Здрастуй, червню, здравствуй, літо, люба, сонячна пора. Колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, в хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні! Через декілька днів ми попрощаємося з красунею весною і будемо зустрічати тепле, веселе літечко. Літечко – це найтепліша пора року. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Влітку сонечко піднімається високо-високо в небо і своїми промінчиками зігріває все навкруги. Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо віршик Агнії Барто «Сонечко» за картинками. Слухаємо уважно. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. А тепер повторюємо всі разом. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Повторимо ще раз. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Молодці, дітки, я сподіваюсь, ви добре запам'ятали цей віршик. А тепер, дітки, пограємо в гру «Угадай, де літо». Подивіться уважно на картинки і виберіть ті картинки, на яких зображено літо. Так, вірно. Молодці. Добре.
Так. Дуже добре. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей.